Божа відповідь на молитву. Дорогі мої, у цьому ж сенсі більшості з нас треба багато чому вчитися. Ми постійно проявляємо нетерпіння, і не лише під час молитви. Це особливо справедливо для тих моментів, коли існує щось термінове, пов'язане або з нами самими, або з тими, хто нам дорогий. Ми йдемо до Бога, благально говоримо з Ним і чекаємо, щоб Він негайно втрутився. Хвороба дорогих нам людей і наша любов до них дають нам безстрашність у молитві, і ми стаємо надзвичайно наполегливими. І ми переконані в тому, що Бог обов'язково втрутиться. Проте дуже часто в сміливій і наполегливій молитві закрадається нетерпіння. Ми заздалегідь плануємо, якою буде відповідь на нашу молитву. Нам це здається таким ясним. У цій конкретній ситуації, як нам здається, для Бога існує єдина можливість рішення, якщо Він збирається відповісти на нашу молитву. Відповідь має прийти негайно, вона має проявитися прямо зараз, і вона має бути саме такою, як ми плануємо. Відійшовши від священної бесіди з Богом у молитві, ми чекаємо реальної відповіді і чекаємо її годину за годиною. Проте нічого не відбувається. Хвороба і жаль, що спонукали нас до молитви, тривають далі. Нам здається, що жодного втручання всемогутньої руки в їх хід не відбувається. Яке замішання, який розлад, до яких тяжких наслідків у нашому молитовному житті призводять подібні ситуації. Ми знову використовували молитву для того, для чого вона не призначена. Ми молимося з порушенням законів, що управляють молитовним життям, і наслідки неминучі. Молитва знову стала для нас тягарем, і ми стали втомлюватися від неї. Тепер зауважмо, дорогі мої, чого ми не врахували? Бог не почув нас? Звичайно ж, Він почув і негайно став відповідати нам.
Проте Він залишив за собою право вирішувати, коли і як буде дана відповідь. Відповідь прийшла, проте ми не сприйняли її як відповідь. Ми не розпізнали дану нам відповідь. Ми планували отримати якусь цілком певну відповідь, і коли не отримали того, на що чекали, то вирішили, що не отримали взагалі жодної відповіді. Так само ми, без сумніву, отримуємо від Бога безліч відповідей, не сприймаючи їх і тому не отримуючи від них ні радости, ні користи, ні передусім не відчуваючи вдячності. Іншими словами, наше молитовне життя робить нас біднішими, ніж ми є. І все через те, що ми не сприймаємо відповідей на свої молитви. Без сумніву, усі ми відчуваємо, що варто ще багато чому вчитися в духа молитви. І ми відчуваємо, що якби він зміг відкрити нам цей маленький, але важливий секрет, наше молитовне життя могло б змінитися. Ми також розуміємо, що недосконалість нашого молитовного життя насправді викликана тим, що ми не довіряємо нашому благословенному Богу. Нам здається, що ми краще, ніж Він, знаємо, коли і як слід відповідати на наші молитви. Без всякого на те бажання з нашого боку наша молитва стає боротьбою з Богом. Ми використовуємо молитву на те, щоб переконати Бога, що бачимо справу в істинному світлі, що відповідь має бути дана негайно і мати ту форму, яку ми плануємо. Несвідомо, дорогі мої, ми використовуємо молитву для того, щоб переконати Бога в тому, що ми праві. Саме ця боротьба з Богом робить нас такими суєтними і неспокійними. Коли ми молимося, ми боїмося, що Бог не дозволить нам переконати Його своїми молитвами, а замість цього діятиме за своєю власною волею, без наших порад. Ніщо, на мою думку, не робить наше молитовне життя таким обтяжливим і важким, як подібний стан речей.
Тому, коли духові молитви вдається пояснити нам, що Бог незбагненний і що Він сам вирішує, коли і як дати відповідь на наші молитви, ми набуваємо спокою і миру під час молитви. А якщо Дух зможе переконати нас не боятися надавати йому право вирішувати, коли і як відповідати на наші молитви, то молитви стануть істинними моментами заспокоєння. Ми почнемо бачити, що Божа воля не лише в тому, щоби почути наші молитви, але і в тому, щоб дати на них найкращу, самовичерпну відповідь, на яку здатний Він, всемогутній Бог, який усе розуміє. Він дасть нам свою відповідь тоді, коли це принесе нам і йому найбільшу користь. І Він пошле нам її в такому вигляді, який приведе до найкращих і найнадійніших результатів. Спробую подати, дорогі вам, таку молитву на початок дня, який видається нам переповненим справами. Господи, Ти це бачив. Мені зовсім не хотілося вставати з ліжка. Настільки не хотілося, що я аж злякався. Я тільки-но розплющив очі і відразу подумав про силу селенну справ, які потрібно зробити сьогодні. Тепер, коли день щойно починається, у мене з'явилося дивне відчуття, що переді мною страшенно довгий шлях з перепонами. І перш ніж цей день завершиться, якщо він взагалі завершиться, цей марафон з перешкодами забере в мене всі сили. А я боюся цього. Ні, ти знаєш, що це не страх на зразок тих, що є в сенсаційних фільмах. Я боюся за те, чи зможу добре виконати кожен зі своїх обов'язків, чи нічого не зіпсую, чи нікого не засмучу і не ображу, і як довго я отак витримаю, адже останнім часом такі дні трапляються дедалі частіше. Мої побоювання великі і страхи ніби безпідставні, та все ж вони є. Тому з самого ранку не можу захоплюватися тим, що встає сонце і прокидаються пташки. Ці страхи і побоювання не дозволяють мені отримати ані крихти радости з того, що моя кохана людина розплющила очі.
Вона є і сидить на моїх плечах, ніби зграя сумних і чорних раків. Господи, колись, показуючи своїм учням небесних птахів, Ти навчав їх не клопотатися надмірно про завтрашній день, бо кожний день має досить своєї турботи. Матея шість тридцять чотири. А я мушу визнати, що навіть не хочу думати про завтра, бо тягар сьогоднішніх обов'язків пригнічує і затьмарює мені все, що може трапитися пізніше. Бо якщо я не знаю, чи витримаю цю навалу нещасть, які приносить мені сьогоднішній день, то навіщо мені думати про завтра? А може, може, я взагалі не повинен так думати? Може, все те, що мені потрібно сьогодні зробити, не є ані нещастям, ані лихом. Зовсім навпаки. Це завдання, яке ти наказав мені виконати, щоб був, я був на крок ближче до неба. Так, так, слово нещастя я повинен приберегти для тих моментів, коли справи справді виглядатимуть кепсько. А сьогодні на мене чекають лише звичайні справи, які просто припали на один день календаря. Я виконаю їх, так само, як виконав сотні інших справ. Я виконаю їх добре, можливо, не іде, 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 ідеально, але я старатимуся, бо саме про це я зараз молюся, бо ти співдієш з людьми в усьому, що йде їм на користь. Римлян вісім двадцять вісім. А окрім цього, завтра у діловому щоденнику набагато менше записів і завдань. А незабаром, цілком можливо, настане такий день, коли я зможу трохи довше помилуватися сонячними променями і щебетом птахів, а ще посмішкою коханої особи. Адже для справ характерно те, що вони люблять ходити зграями. Амінь.
Цю молитву молимося по п'ятницях і, і нею звільняємо багато душ з чистилища. Амінь. Почитаю тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом мого Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю. Величаю тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до тебе.
Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе.
Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю за любові до Тебе.
Наче повний голос дзвону, наче зібрана ріка, так най лине з небес трону, з ваших груди піснь грімка. Твому серцю спасе мій, честь складає весь наш край, люд український віки твій, серцю людський заховай, люд український віки Твій, серцю люд свій заховай. Чуйте світа всі народи, наш могутній пісні глас, як несе небесні дзвони, де царює Господь спас. Твому серцю спасе мій, честь складає весь наш край, люд український віки твій, серцю люд свій заховай, люд український віки твій, серцю люд свій заховай. Під прапором серця сміло, український люд піде в бій, та за тебе душу й тіло зложить в жертві, Боже мій. Твому серцю спасе мій, честь складає весь наш край, люд український віки твій, серцю люд свій заховай, люд український віки твій, серцю люд свій заховай. Ми при вірі мем стояти, лиш католицьких батьків, України гімн співати до послідніх мем віків. Твому серцю спасе мій, честь складає весь наш край, люд український Віки твій, серцю людський заховай, люд український віки твій, серцю людський заховай.